Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам і не тільки. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо із такого, долю Кримського мосту подивитись я хочу. Думаю, всі чули, бачили, як сьогодні наша Служба Божа України в черговий раз його підірвала. Одну із опор моста безпосередньо. До речі, давно мене питали про цей міст, десь місяця, кілька місяців назад я його долю передивився, і там мені все рівно на нього йшов Хагалас. Ну ось цей Хагалас мосту прийшов. Давайте подивимось, чи це все, чи ще не все. Так, зараз відкрию фото. Де тут ця незаконно збудована споруда? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, подальшу долю Кримського мосту, чи то ж Керченського мосту. Скажіть вам правду. Інгус. Ейвас. Соулу. Альгіс. Кано прямо. Наутіс. Поясніть, це що за Наутіс такий? Турісас перевернутий. Це ще не все. Ще буде прилітати по мосту. Що у нас тут? Інгус, Ейвас, Соуло, Альгіс, Кано, Наутіс, Турісас перевернутий. Ну, дивіться, будуть його латати. Будуть той мост латати, будуть його ремонтувати. Да, знов таки великі гроші на то підуть. Далі, оце цікаво, то що це загалом землетрус має бути. Ну, чекаємо землетруса в Криму. Мало того, це робота П П О. Яскрава, якась красива, ще бабахи будуть по мосту, да, це однозначно. Тобто щось має прилетіти із повітря, ось. Але тут не тільки з повітря загалом. Захист підсилять того мосту, явно. Яскраві медійні події, все почуємо, все побачимо, гарно, красиво. Захист мосту підсилять. Ще більше там всякої там розвідки, там всяких детекторів, сенсорів там на нього начепляють. Да. Но все рівно не сильно поможе. То що що, то що доля яка його, доля цього мосту яка, Турісас перевернутий. Доля така, щоб по мосту ще прилетіло.
І, і що міст буде закритий загалом. Поки, відповідно, міст не зможе функціонувати. Тобто, ні, це не знос під ноль. Це то, що він пошкоджений і закритий. Все, ось така його доля. Те, ну і з того, що показують, принаймні, ну, на найближчий час, на найближчі роки, умовно кажучи. Да? Це ж не погляд в безкінечність. Ось, ну, загалом будуть ремонтувати. А колись я ще давно дивився, то все рівно по завершенню війни міст буде експлуатуватись. Експлуатувати його має Україна, до речі. Угу. Так що таке, чекаємо, буде продовження по Кримському мосту, ось і по повітрю, і не тільки по повітрю. Така його доля. Ну, що ж, незаконно збудована споруда, якій там не місце. Так, дякую за відповіді. А я думав, що знов буде Хагалас. Ну, нічого, нічого, там теж хороші руни попадали. Давайте далі. Просять мене подивитися долю насильно депортованих Росією дітей. Про, на переговорах нібито й про це говорили. Ну, ось на цих, що ось були ось на днях в Стамбу, в Туреччині. А, і там Мединський видав, мов, не, не ламайте комедію для там європейських жінок, у яких дітей немає. Типу, щось того. Уявіть цинізм цієї істоти. Ну, давайте подивимось. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, яка взагалі доля буде українських дітей, насильно депортованих в Росію? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Райдо. Нанос. Наутіс. Угу. Іса. Ой-ой. Вуньо. Так. Кана перевернута. Поясніть, це що таке? Ото перевернутий. А, розумію. Ну, дивіться, на жаль, розклад не настільки позитивний, як би хотілося. Ну, ну, на жаль. Що у нас тут? Райдо, Маннас, Наутіс, Іса, Вуньо, Беркана перевернута, ото перевернутий. Дивіться. Чи будемо ми повертати вивезених дітей? Да, будемо. Ось зразу дорога й упала. Влада над тим працює. Переговор, переговорна група над тим працює, влада над тим працює, добре. А, но, Наутіс Іса, тюрма, дослівно. Ну, тобто, ну вони там дійсно, як в якихось, це якісь інтернати можуть бути, ну, якогось прям суворого режиму інтернати. Ще там що-небудь, ну, типу, ті діти там, розумієте, як в тюрмі, як в концлагері.
Розумієте, да? Мало того, процес дуже тривалий, дуже повільний, а Росію, Росіюшка дуже буде впиратись. А, тим не менш, радісні новини будуть, но якась радість, знаєте, обмежена. Чи зможемо повернути? Зможемо, но далеко не всіх. От далеко. А, мало того, Беркана перевернута, ото перевернутий. Найбільші питання будуть по дітям-сиротам конкретно. Тобто простіша ситуація буде з тими дітьми, у яких є батьки, ну принаймні родичі на території України. От. А от конкретно тих, у кого батьків нема, ті, хто сироти, там взагалі буде тяжко йти. Та й ось е, болота дуже сильно упираються. А, а ну, а давайте, а наші їм так наші діти? Ну, може, для когось буде банальне питання, ну мені цікаво просто. Може, там якісь приховані мотиви є, може, не настільки все просто. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, так навіщо Росії українські діти, яких вона примусово депортувала до себе туди, на болота? Поясніть мені, будь ласка, навіщо Росії українські діти? Скажіть вам правду. Так, щось не хоче вилізати. Турісас. Зразу вже не подобається. Альгіс. Райдо перевернута. Інгус. Маннас перевернутий. Ох ти ж йо. Ансус. І фінал. Хагалас. Ой-ой. М-м, да, тут не все так просто, як я думав. А якщо що, там гроза розгулялась за вікном, якщо будуть якісь дивні звуки. Природи нема поганої погоди. Так, що у нас тут? Турісас, Альгіс, Райдо перевернута, Інгус, Маннас перевернутий, Ансус, Хагалас. А, дивіться, я тут, напевно, по рунам прям розбирати не буду. Я загальну картинку видам, а то ж прям картинками пішло. А зразу медичні процедури тут певні впали. Оце от вивіз за кордони, що це? А це органи. Розумієте, да? Як би це паскудно не звучало. Далі. В якійсь мірі це йде як військовий трофей. Да. Поправити свій генофонд вони хочуть, ось явно, точно, да. А, наказ з самого верху йде. Ось, ось наказ. А, ну, загалом це промивання мізків. Це промивання мізків, це, знаєте, зміна ідеології. Ну і загалом а, по Хагалазу, ну це трансформація, трансформація Росії. Знаєте, ну реально, чистка генофонду. Покращити собі генофонд. Окрім цієї от мерзенної цілі, яку я тут іще побачив.
Тобто тут ще явно це не всі діти залишаться в Росії, ні. Якась частина тих дітей е, потрапить за кордон. І далеко не, не, не в сім'ї, е, щоб бути усиновленими. Розумієте, да, весь жах ситуації? Ну, я не знаю, що тут коментувати, от просто, у мене слів нема, а ті, які є, YouTube не пропустить. Ну, тому залишу це без коментарів. Так, дякую за відповіді. Так, треба трохи заспокоїтись після такого розкладу, то що то, звичайно, жах, без перебільшень. Так, дякую за відповіді. Давайте таке. Просили мене нового президента Польщі подивитись Навроцького. Як він, що він для поляків принесе, відповідно, і для Польщі, що він принесе для нас. Ну, давайте, тут явно проситься два окремих розклада, щоб грішне з праведним, як то кажуть, не мішати. Давайте подивимося, що він принесе Польщі. Ось відкрив його фото. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що Кароль Навроцький як президент принесе Польщі? Покажіть, скажіть вам правду. Хагалас. Ну, цікаво. Урус. Альгіс перевернутий. Єра, Кану довертаю пряма. Далі. Отал перевернутий. Цікавий фінал який. Маннас перевернутий. Ух ти! Ну-ну. Що у нас тут? Хагалас, Урус, Альгіс перевернутий, Єра, Кано, Отал перевернутий, Маннас перевернутий. Як війна, як війна, воно мені тут не йде, зразу скажу. Це якісь реформи, жорсткі притом реформи, це якісь зміни в Польщі будуть. Е, пов'язано буде з армією точно. Тобто це, ну, мілітаризація Польщі, явно. І це підготовка до війни більше. Да, це точно. Загалом, в контексті того, це набрання сили, набрання ресурсу. Тобто, в принципі, як для Польщі, він ітиме добре. Реформатор, не всі реформи там будуть якісь, схоже, такі жорсткі доволі. Но воно загалом піде Польщі в плюс, в принципі. І підсилення в військовому сенсі, і загалом накоплення Польщі ресурсу, сили як такої, не тільки військової. А по Альгісу перевернутому, ну, подобати, подобатиметься його політика далеко не всім, явно. І це, знаєте, як якась ніби вразливість навпаки йде.
Точно будуть багато хто ним буде незадоволеним. А знов таки показують, да це ж було вже, власне, повторювані події. В історію треба дивитись. Тобто, знаєте, політика оцього самого Навроцького буде нагадувати політику когось, ну, із когось із правителів Польщі. От. Тобто буде, буде і будуть якісь схожі риси. І загалом повторювані події якісь будуть. От. Тобто, ну, знаєте, він як якийсь... М- ну, в якійсь мірі можна сказати, що він дійсно як кармічний президент буде для Польщі. І дійсно як е, якісь уроки, уроки минулого вспливуть, і Польща їх проживе таки під його керівництвом. От, от да, точно, це точно йдуть повторення з минулого подій. Да. Далі, ну, в принципі, Кану це розвиток, Кану це процвітання, в тому числі це медицина, тобто якісь схожі зміни в медицині, зміни в плані освіти загалом. Освіта і наука може бути, в принципі, да. Ось. В принципі, загалом це процвітання. Явно рух вперед. Но, от а перевернутий, Маннас перевернутий. Чи досидить він свій термін до кінця, свою каденцію? У мене питання. Мало того, це будуть реформи конкретно влади. Це може бути реформи територіального устрою, це може бути там кількість депутатів, що там у них, Сейм, по-моєму, і так далі. Тобто ось, явно, явно зміна влади, зміна, зміна м- якось як державного устрою навіть воно йде. От, що він Польщі принесе. Ну і по Маннасу перевернутому. Не, не всім сподобається його політика, дехто буде з Польщі виїжджати. От реально. То що, ну, знаєте, схоже, що все-таки е, дуже велика мілітаризація і акцент конкретно на чому? На армії, на обороні. Сподобається таке не всім. Ось, зразу. Ну, хочеш миру, готуйся до війни. Абсолютно правильно. Тут, тут повністю правий він. Тому таке, ну, в принципі, ось. Реформи і зміни чекають Польщу. По, по великому рахунку, воно таки Польщі піде в плюс. Да. Ну, от, чим це виліється для самого нього, побачимо. Тому що, схоже, ну, по Хагалазу, по Хагалазу це жорсткі прям реформи йдуть. Це прям, це не, не, не такий прям м'який приємний процес. М-м, ні, не разу. Тому таке, ну, подивимося. Цікаво. Загалом цікаво. Ну, добре, давайте Україну подивимося, що він Україні принесе. Он Зеленський його вже привітав з перемогою, він там відписав про Україну. Ну, в принципі, я почитав переклад, доволі непогана заява. Ну, заява це одне, а дії ж другі можуть бути. Так, дякую за відповіді.
До речі, мене питали про відносини України і Польщі. Розклад тринорний. Я його робив ще до виборів, ось десь чи місяць, чи два назад. І загалом відносини України і Польщі я дивився. Розклад був зроблений на роки. Актуальність він не втратив. Ну, це так, до слова. Можливо, прикручу його в рекомендації, якщо не забуду. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, що Кароль Навроцький, власне, як президент Польщі принесе Україні? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Вуня перевернута. Ото перевернутий. Лагус. Кана перевернута. Кана перевернута, ну. Тейвас перевернутий. Поясніть, це що таке? Сус перевернутий. Ну, самі бачите, да? А, гаразд, що у нас тут? Вуня перевернута, ото перевернутий, Лагус, Беркана перевернута, Кано перевернута, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Майже весь розклад перевернутий. А що, явно розчарування у нас будуть. Розчарування будуть не тільки, як то кажуть, у простих українців, також і у влади будуть розчарування. І загалом, якщо брати Укра... Отал як країну, то Україна буде ним розчарована. Ну... Але, тим не менше, якісь шляхи до порозуміння будуть, тому що лагус – це розуміння, лагус – це зв'язок певний, чисто, знаєте, як емоційний. В якійсь мірі, ну, загалом він буде більше Польщею займатися, зрозуміло, да? Но українців, Україну він розуміє. От реально, знаєте, навіть в якійсь мірі переживає нам. По лагузу це от якраз іде, як воно називається, емпатія в якійсь мірі. І загалом зв'язок буде, зв'язок з Україною буде налагоджуватись все одно. Ну, по Беркані перевернуті. Це повільний процес буде, е, і не сказати, щоб це все було швидко, легко і приємно. Да. Без ось таки розчарування будуть, якась певна хитрість буде з його боку. Явно. Це вже хитрість по відношенню до України. По Тейвазу перевернутому, знов таки м- якісь юридичні питання, юридичні. А, як би знов тема отої волинської різні не піднялася і так далі. Бо прям на то схоже дуже. Ось. Певне розчарування буде. Ну що, певний, певний тиск буде з його боку, палки в колеса будуть. І що по Ансузу перевернутому? Не зовсім по закону. А, знаєте, це що буде? Це знов може бути питання, питання якраз Євросоюзу. Ні, не в контексті, що він нас туди не пускатиме, в контексті е, там отих от не санкцій Євросоюзу, як воно зоветься? Ну, одним словом, щоб питання були у польських фермерів, що, мов, наші фермери їх задавлюють, ось типу того.
А, ну таке, я б не сказав, що прям, знаєте, багато радості він нам принесе, але все рівно а, відносини між державами мають все-таки, ну як це, налагоджуватись все одно. Мають, но прям супер радості від нього чекати не варто, що він нам принесе. Чи буде допомагати? Буде, нікуди не дінеться, но, но прям і свої інтереси при цьому буде відстоювати. Знаєте, і тут допомога йде більше не через... <coughs> Перепрошую. Тут допомога йде більше не через прям таку любов до України, скільки як любов до Польщі. І розуміння, що якщо ми не встоїмо, наступні будуть вони. Тому тут з такого розрахунку йде допомога. Ну, що тут скажеш? Е, я не дивився іншого кандидата, але, можливо, він би для нас був краще, конкретно в плані відношення до України. Цей, бачите, більше в сторону Польщі дивиться, а до України, ну, таке собі відношення. Не сказав би, що прям супер гарне. Но, тим не менш, і катастрофи тут не видно. Прям супер жорсткі руни тут не попадали. Ну, правда, як то кажуть, вухо насторожі треба тримати по відношенню якраз до нього і до його політики. Ну, знов таки, це конкретно він. Ну, в Польщі ж не тільки президент, там же ж і парламент і так далі, Сейм, да? Тобто це конкретно його відношення. Тобто, а відношення президента і відношення самої країни, да, до, до іншої країни, це трошки про друге. Тому подивіться розклад Три Норни. Я його прикручу, там конкретно без персоналій, а конкретно прогноз на відносини двох країн. Отам цікаво. Так, ну що, на сьогодні, напевно, що все. Обмежений в силах і в часі, бурі ці магнітні, хай їм грець. А, от, то таке. На сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!